Такого ще земля не знала, закрили Україні очі і душу міцно зав'язали, сліпу пустили старцювати. То був такий державний злочин. Здригнулась навіть мертва Кафа, мерцями всіялося поле, і хрестик біля могили. То був такий навмисний голод.
Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього року став для українців найбільшою трагедією, найбільшим злочином проти цілого народу. Упродовж десятиріч підручники історії і засоби масової інформації не друкували жодного рядка про голодний тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, один з найбільших злочинів сталінщини проти власного народу, злочин, перед яким здригається світ і який намагалися приховати в країні, що його породила.
Страшне лихо не дозволялось відкрито говорити, навіть згадувати в офіційних документах. Проте в пам'яті очевидців цих жахливих років, свідків, яких щодня стає менше і менше, пам'ять про голод, про померлих рідних і близьких довіку закарбувалась. У період демократизації і гласності біла пляма нашої історичної науки виведена із забуття.
Один за одним йшли у небуття старі, дорослі й маленькі діти, і не було тоді життя, і не цвіли у полі квіти, і сонце землю вже не гріло, а лиш світило, лиш світило над селом, а потім сльози, плач, молитва.
Спустіли села, полягли мільйони, гнила земля, опухлі, одинокі, ходили люди по селі, шукали щось у забутті і, не знаходивши нічого, під тином падали голодні.
Бо немічні батьки не піднялися з ночі, і нікому спекти оладки без муки. Відчуй їх страх, і біль, і холод у будинках, як їх крихкі тіла зігрітись не могли. Який то був їм скарб — знайти якусь морквинку, що дивом збереглась, залишившись в землі.
О, мій святий народ, понівечений катом, зазнавши хвилювань всіх воєн, що були, ти витримав собі табори і страти.
І цей голодомор, і ти іще живий, ми зараз живемо, хоч бідно, хоч у скруті, рятуючи свій дім від нових зазіхань. Та не дай Боже нам часи безможні, люті, коли окрім їди других бажань нема. Свобода — вищий дар, за неї платять кров'ю, і чи ми власний свій борг сплатили до кінця?
Згадай сьогодні всіх, хто заплатив здоров'ям або в жертовник той поклав свої серця, запалимо свічки, помолимось в скорботі за тих невинних голодомору днів.
Запалимо свічки хвилиною мовчання, пом'янемо всіх жертв отих страшних часів, коли кремлівський кат удався до знущання, щоб знищити народ із українських сіл. Подумай і згадай, заплющ на хвильку очі, побач слабких дітей, що ловлять ховрахів.